Маму вже чекає на тебе лотерея. Швидко, смачно і те, що треба для хорошого настрою. Заварюй щастя щодня разом із МакКофі. Маєш хвилинку для смачної новинки. Плитка молочного шоколаду від це неймовірно.
Всім привіт! Давненько я не був в магазині «Аврора». Сьогодні зайшов і на мене одразу ж дивиться ось цей чудовий пластиковий органайзер для дрібниць. І уявіть собі, коштує він зовсім недорого. Всього сто шістдесят дев'ять гривень. Враховуючи, що це навіть не Китай, а як виявилось пізніше, країна-виробник Туреччина, то ціна, я скажу вам, дуже навіть адекватна. Давайте поглянемо на зовнішній вигляд і на якість пластикового кейсу. І разом подумаємо, чи варто таке купувати. Як бачимо, наклеєчка приклеєна не зовсім рівно, але це не страшно, тому що її потрібно взагалі відірвати, тому що не буде видно, що там у вас всередині. І вказані розміри кейсу двадцять сім, двадцять і п'ять сантиметрів. Ось такого розміру кейс. Давайте відкриємо ось такі пластикові застібки. Але не потрібно боятися те, що вони пластикові, тому що вони досить еластичні. Вони гнуться та не ламаються, так і як весь корпус. Давайте поглянемо на завіси. Завіси хоч також і пластикові, але вони гнучкі, а це означає, що вони надійні. Рахуємо, скільки в нас є відділів, кому скільки потрібно. І також їх можна з легкістю збільшити або зменшити. Ну, збільшити не вийде, а зменшити вийде. Ось такі відсіки. Все дуже просто. Закриваємо. Є ось така ручечка і вперед, або в шкафчик, або з собою на роботу. Пластик м'ягенький, я вже повторююсь, досить якісно виглядає. Ну що ж, моя особиста думка така. Ціна дуже приємна для такого органайзера. Відчувається як-не-як, а хоч мінімальна якість. Пластик не буде тріскатись, тому що він гнучкий та еластичний. Секції для зберігання добре продумані. Якщо шукаєте органайзер для дрібниць у майстерню, для саморізів, гайок або навіть електронних компонентів, це дуже гарний варіант. І головна фішка – це його універсальність. Якщо вам сподобався огляд, ставимо вподобайку та підписку. А з мене вам побажання бути здоровими. Всім до зустрічі та до нових відео.